Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У місті Ромни Сумської області стався гучний інцидент. Побились голова Роменської військової адміністрації Денис Ващенко та мер міста Олег Стогній. Ось відео.
Не ори на, на, на людей, не ори.
Руки убери!
Не ори на людей, я ти поняв чи ні?
Руки убери! Руки убери! Знімайте, знімайте, знімайте!
На людей не ори.
Убери руки!
Не оріть на людей.
Беріть усіх підряд! Міліцію, воєнкомат! Усіх міняють таксистів! Усіх підряд беріть!
І що?
Ви були присутні?
А як же?
Дивіться, у нас батьків, ну як ми герої, батьки, діти, не хочете слухати, поставили там оцю алею, нам не подобається. Ми маємо право до когось звернутися, щоб її не так поставили. До кого?
Звертайтеся ось до, до голови адміністрації.
Ми до нього до вас.
Ми до вас звертаємося зараз.
Ми зараз її переробимо, ми маємо право.
Та не переробите ви її, тому що ви не маєте права, розумієте?
А чого в нас? Так а ви маєте право так поставити?
Це власність міської ради, я вам ще раз говорю, ніхто нічого поганого не робить, розумієте?
Ну нам так не подобається, що нам А я не хочу там, щоб місці був.
Та не можна кожному вгодити, розумієте? Нереально кожному вгодити.
Та це не кожному, це батьки.
Я вам ще раз говорю.
Як отут ви нас собирали.
А ну, послухайте.
Дивіться, я ще раз говорю, що кожному не вгодиш.
Це батьки загиблих, Олег Анатолійович, ви чуєте чи?
Я з вами взагалі не розмовляю, що ви...
Це батьки.
Руки уберіть.
Боже, зачем ви б'єте?
Знімайте, що ви не знімаєте?
Тихо, мужики! Подождіть, подождіть.
Ви бачили? Ви бачили?
Ніхто нічого не бачить.
Ви бачили? Голова адміністрації мене ударив за
Да.
Да.
вашу голову.
Я тебе ще, ще раз ще три рази вдарю,
Да.
Ви!
поняв чи ні?
А ну підходь сюди! Все, все, Підходь, урод!
А ви вже міліцію визвали. А ви
Я вам ще раз говорю.
дьорнули. До наших, до наших батьків, до його штовхнув, ударив її.
Ми
Да.
Порядок.
Олег Анатолійович.
Я вам ще раз говорю.
Ми будемо.
Я вам ще раз говорю, не будете ви ставити.
Наше майно.
Я... Це не ваше майно, не ваше майно.
Коли ваші воювати, там помрете, ви його
Я вам ще, та не оріть ви, орете. Хлопці, визивайте, давайте, прибирайте оце все блядство.
Ніхто прибирати не буде.
Давайте, прибирайте.
Ти глянь, блядь.
Я тобі стидно, ви
Так.
Це люди в першу чергу.
ще гоните.
Чоловік, я тебе
Я вам ще раз, самоуправства тут не буде.
Олег Анатолійович, що, що ви прибирав?
Синок ти для мене.
Я вам ще раз говорю.
Що ти матюхаєшся?
Самоуправства тут не буде.
Що ви мати гоните?
Таке самоправство. Ти коли я вийшов тобі?
Убирайте оце все.
Ви совісний отакий.
Я тобі. Ти матюхаєшся.
Мати гоне. А ви чули, як він мати гоне?
Мені шістдесят три роки.
І він перший його вдарив.
Тихенько. У мене онук
Кого?
Хто перший ударив?
появився.
Хто?
Ви його так штовхнули.
Ні.
Кого?
Ні, ні.
Кого?
Він ударив, я перший.
Ващенко ударив Олега Анатолійовича, була бійка.
А ви не заступайтеся, хто ви такі?
Да.
Порядок від тебе залежить. Я тобі кажу, синок ти.
Що за нього ето держите?
Визивайте ще, прибирайте.
Зрозумів?
Дай Бог, щоб твій син і чоловік був отам.
А ти за порядок.
І принесли сюди.
Мій, мій чоловік там.
Отак.
Конфлікт стався біля меморіалу загиблим військовим, якого їхні родичі вимагали перенести. Мер сказав, що це неможливо. Діалог відбувався на підвищених тонах. У цей час до мера підійшов Ващенко. Спочатку чоловік спробував схопити мера за руку і зажадав не кричати на людей. А за хвилину вдарив його. Після цього додавши: «Я тебе ще тричі вдарю». Пізніше Ващенко записав відео, де розповів свою версію подій. За його словами, батьки загиблих військових прийшли на Алею Слави, щоб встановити вазони з квітами, оскільки міська влада, за словами Влащенка, ігнорує їхнє прохання. Однак, за словами Влащенка, градоначальник почав викидати інструменти, ображати батьків, штовхати їх, включаючи матір загиблого захисника, і стверджував, що це його земля, і він вирішуватиме, що тут можна робити, а що ні. Я одразу заступився за батьків, сказав голова військової адміністрації. За його словами, мер Стогній написав на нього заяву до поліції за побиття. Ось що сказав уже опісля.
Ромни відбувся, відбувся ганебний інцидент, про який не зможу змовчати. І хотів би розповісти про всі нюанси і як все відбулося. Зараз за моєю спиною ви бачите алею слави нашим загиблим героям, на якій, в принципі, все відбувалося. Сьогодні зранку батьки загиблих героїв приїхали на місце для того, щоб встановити на цій алеї вазони для того, щоб можна було вставляти туди квіти. Але після того, як вони почали проводити певні роботи, прийшов на місце міський голова міста Ромен Олег Стогній і бурно почав перешкоджати саме їхній роботі. Почав викидувати інструмент, почав ображати батьків загиблих героїв, почав штовхати цих батьків, вчиняти ганебні вчинки з свого боку і говоривши про те, що це його земля, він тут мер і він буде вирішувати, що тут можна робити, а що не можна робити. Відразу хотів би відповісти тим мешканцям, які можуть говорити про те, що на це потрібно відповідні дозволи, то скажу так. Коли встановлювали е, саме цю алею, е, не було вазонів для квітів біля е, стел. Тому е, взяли е, ці е, вазони саме у, квіт, е, у людей, які продають квіти, на тимчасове. І це тимчасове вже майже рік. Міська, неодноразово люди зверталися до міської ради з проханням встановити ці вазони, на що е, був повний ігнор. Тому люди взяли ініціативу в свої руки, вони виготовили за свої кошти е, ті е, підставки для вазонів. Е, вони е, за свої кошти приїхали, почали встановлювати ці вазони. Е, все, вся ініціатива в їхніх руках. Але мер вирішив, що е, він головний і він буде вказувати, що кому робити. Е, відбулася сутичка, де е, міський голова штовхнув е, Матір, мать, м- е, одну із матерів загиблих, е, вона впала, почалася сутичка. Е, я відразу вступився за батьків. Зараз з боку мера е, в мою адресу написана е, заява про нібито те, що я побив е, пана Стогнія, наніс йому тілесні ушкодження, але на те є Бог суддя. Я думаю, що е, всі вчинки е, розціняться е, там, де їм потрібно. Зараз, бачите, е, робота продовжується, але е, присутні працівники поліції, які це все фіксують, тому що пан мер е, зробив заяву і на е, батьків. Е, От така от історія у нас в місті Ромни. Можете бачити, як люди працюють е, для того, щоб е, хоч якось е, вшановувати пам'ять е, саме загиблих героїв. А деякі е, можновладці, які е, сидять, е, повдягали собі корони, думають, що вони найголовніші і в них жодного бажання для того, щоб слухати батьків і виконувати е, їхні, в першу чергу, вказівки сьогодні потрібно, саме цих батьків, але він вважає, що це не так. Тому е, прохання до всіх підтримувати цих людей, прохання до депутатів підтримувати цих людей, тому що е, двадцять четвертого відбудеться сесія е, міської ради, де батьки прийдуть і принесуть цьому пану меру офіційну бумагу з проханням дати дозвіл на те, щоб е, отут встановити оті вазони. Е, але я думаю, що він буде і далі е, продовжувати бути проти. А якщо е, так і піде, то я про-, е, запрошу всіх людей і попрохаю всіх прийти і надоумити його це зробити. Дякую всім. Хочу, щоб всі знали, як, який негідник очолює саме е, Роменську міську владу. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашим загиблим героям! І дякую всім, дякую всім українцям, які сьогодні підтримують Збройні Сили України.
Десантники сорок сьомої бригади заявили, що поговорять з мером особисто, оскільки там є батьки загиблих побратимів. Мера винесли. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.